Деревний попіл здавна вважався одним із найцінніших дарів, що залишаються після вогню. У кожному селі, де топили грубу або варили їжу в печі, попіл не викидали, а збирали в мішки чи дерев'яні відра. Наші діди і баби знали: попіл – це не сміття, а справжнє добриво, яке живить землю і допомагає врожаю. Коли осінь закінчує свою справу, дерева скидають листя, а грядки пустіють. Саме тоді приходить пора подумати про підживлення землі на зиму. І тут деревний попіл має особливе значення. Він не лише підживлює, а й лікує ґрунт, повертаючи йому силу після літнього виснаження. Чимало господарів ставляться до попелу з повагою, бо переконалися, де попелом удобрюють, там земля пухка не кисла, а плоди рясні й смачні. Осіннє внесення попелу має свою логіку. Це час, коли земля приймає поживні речовини і готується до спочинку. Восени можна без поспіху розподілити добриво, поки немає спеки і рослини вже не ростуть активно. Попіл має ту перевагу, що його не змиє дощ, не спалить сонце, а за зиму він спокійно змішається з ґрунтом і навесні стане доступним для коріння. Селянин, який має сад чи город, знає, не все однаково корисне для рослин. Якщо гній дає силу і азот, то попіл дарує мінерали. Його склад відрізняється від будь-яких інших природних добрив, бо в ньому немає азоту, зате багато калію, кальцію, магнію, фосфору та ще цілої низки мікроелементів. Усе це допомагає деревам і кущам краще зимувати, а навесні швидше рушати в ріст. Попіл особливо цінний після згорання дров твердих порід – дуба, ясена, берези. У кожній жмені такого попелу ціла скринька корисних речовин, які природа щедро віддала нам через дерево. Осіннє добриво має й інше значення – воно працює на майбутнє. Коли попіл потрапляє в землю, він поступово знижує кислотність, роблячи її більш придатною для більшості культур. У садах, де ростуть яблуні, груші, сливи, черешні, така земля потрібна, бо ці дерева не люблять кислих умов. Якщо не звертати на це уваги, то з роками ґрунт виснажується, стає важким, а врожаї меншають. Тому попіл – це природний спосіб повернути землі рівновагу. Багато хто помічає, дерева, під які восени сиплють попіл, менше страждають від шкідників і хвороб. Це не дивно, бо мінерали зміцнюють імунітет рослин, роблять їх кору і листя міцнішими. До того ж попіл діє і як легкий антисептик, якщо посипати ним пристволове коло, то шкідники менше зимують у ґрунті. Такий простий засіб не потребує грошей, не шкодить довкіллю і доступний кожному. Саме тому старі люди казали: попіл – то сила з вогню, що землю годує.
Звісно, у наш час багато хто купує мінеральні добрива в магазині, не задумуючись, що попіл дає майже те саме, тільки без хімії. І якщо підходити до справи з розумом, він може повністю замінити частину покупних сумішей. Найкраще те, що попіл – це панопол, це побічний продукт, який усе одно утворюється, коли ми топимо піч чи спалюємо гілля. Тому його застосування – це ще й спосіб раціонально використовувати ресурси, не викидати дарма того, що може принести користь. Для селянина осінь – це не лише завершення сезону, а й початок підготовки до нового. Коли на городі вже нема зелені, а сад спить, господар може спокійно пройтись між деревами, розкидати попіл під коріння, обережно перекопати землю. Це праця тиха, але вдячна. Вона не потребує поспіху, лише уваги і любові до своєї землі. І хто це робить щороку, той знає: навесні земля віддячує сторицею. Попіл у селі завжди мав своє місце. Його тримали сухим, щоб не втрачав властивостей, іноді зберігали в мішках у коморі. Коли наступала пора, господиня чи господар брали сито або просто жменю і розкидали попіл там, де треба. Одні сипали його під яблуні, інші – у грядки з часником, цибулею чи полуницею. Кожен мав свої звички, але сенс був один – підживити землю. У цьому проявлялася мудрість, передана з покоління в покоління, коли кожна крихта в господарстві мала значення. Сьогодні, коли ми маємо безліч готових засобів для догляду за садом, іноді забуваємо про ці прості, але перевірені способи. Та варто лише згадати, як колись жила сільська родина. Нічого не пропадало, кожна річ мала користь. Попіл – це приклад такої народної ощадності. Його застосування восени не тільки економить гроші, а й підтримує здоров'я землі, яка живе разом із нами. Тож деревний попіл, як осіннє добриво, це не просто стара традиція, а розумна, практична справа. Він допомагає зробити ґрунт родючим, підтримує баланс поживних речовин, зменшує кислотність і зміцнює рослини. Осіннє підживлення попелом – це наче спокійна розмова з землею перед зимовим сном. Відпочинь, рідна, я тебе нагодую, щоб весною знову цвіла й родила. І в цьому вся мудрість нашого селянського життя, повага до природи, що дає щедрість тим, хто її шанує.
Деревний попіл – це своєрідна мінеральна комора, яку створює саме життя дерева. Коли деревина згорає, усі органічні речовини перетворюються на гази, а мінерали, що накопичувалися в ній протягом багатьох років, залишаються у вигляді попелу. Саме тому він такий цінний. Усього кілька жмень цього сірого порошку можуть зробити для землі те, що іноді не дають цілі мішки хімічних добрив. У складі попелу міститься понад тридцять різних елементів, але найголовніші з них – калій, кальцій, фосфор, магній, натрій, залізо, марганець, бор і цинк. Цей набір майже ідеально відповідає потребам більшості культур, особливо плодових дерев і ягідних кущів. Калій – це головний помічник у дозріванні плодів. Він впливає на смак, соковитість і колір яблук, груш чи слив. Без калію дерева стають слабкими, а їхні плоди дрібні і несмачні. Попіл містить від п'яти до десяти відсотків калію у легкодоступній формі, яку коріння швидко засвоює. Саме тому після внесення попелу восени весняне цвітіння стає ряснішим, а зав'язі не обсипаються. Кальцій, у свою чергу, покращує структуру ґрунту. Він допомагає розпушити важку землю, робить її повітропроникною, не дає утворюватися кірці після дощів. Для дерев це надзвичайно важливо, бо тоді коріння дихає, а надлишкова волога не застоюється. Крім того, кальцій нейтралізує кислотність – одна з основних причин, через які рослини не можуть засвоювати поживні речовини. Фосфор – ще один цінний компонент попелу. Він відповідає за розвиток кореневої системи та закладання майбутніх бутонів. Якщо у ґрунті бракує фосфору, дерево росте повільно, а врожай стає мізерним. У попелі цей елемент присутній у формі, яку легко сприймають рослини. Магній, що теж є в попелі, бере участь у процесі фотосинтезу, тобто у створенні енергії для життя рослини. Без магнію листя жовтіє, слабшає і вся крона втрачає силу. Коли земля отримує магній восени, дерево краще накопичує поживні речовини, що допомагає йому витримати морози. Ще одна цінність попелу – це його здатність змінювати реакцію ґрунту. У багатьох селах, особливо на Поліссі чи в Карпатах, ґрунти кислі. Така земля не підходить для більшості культур, бо кислота зв'язує поживні речовини і вони стають недоступними для коренів. Попіл, маючи лужну реакцію, поступово нейтралізує кислоту. Завдяки цьому підвищується родючість, активізується робота корисних мікроорганізмів, а коріння починає краще дихати. Тому кажуть, що попіл не лише підживлює, а й лікує землю. Якщо говорити про вплив на дерева, то попіл діє повільно, але надійно.
Його поживні речовини не вимиваються так швидко, як у випадку з хімічними добривами. Восени, коли земля ще м'яка, але вже не гаряча, він потрапляє у верхній шар і поступово розчиняється. За зиму дощі і сніг розносять його по ґрунту. І навесні дерева отримують усе необхідне саме тоді, коли починають пробуджуватись. У цьому полягає головна перевага осіннього внесення. Крім поживної дії, попіл має ще й оздоровчий ефект. Його компоненти зменшують кількість шкідливих грибків і бактерій у землі. Наприклад, якщо посипати попелом місця, де часто з'являється мох чи лишайник, вони поступово зникають. У саду це особливо важливо, бо старі дерева часто потерпають від таких проблем. Також попел допомагає проти надмірної вологи, яка призводить до загнивання коріння. Він ніби осушує землю, роблячи її легшою і здоровішою. Цікаво, що склад попелу змінюється залежно від того, яке дерево згоріло. Попіл від берези чи верби містить більше калію, а від дуба чи яблуні – більше кальцію. Тому господар, який має змогу, може змішувати різні види попелу, отримуючи збалансоване добриво. Не рекомендують використовувати лише попіл із соломи чи сміття, бо там може бути багато шкідливих домішок. Найціннішим завжди був попіл від чистих дров, той, що залишається після грубки або печі. Науковці давно підтвердили те, що селяни знали без формул. Деревний попіл підвищує вміст корисних елементів у ґрунті. Дослідження показують, що після його внесення урожайність підвищується на десять-двадцять відсотків, а якість плодів стає кращою, більше цукрів, менше кислот. Це особливо помітно на яблунях, які після кількох років систематичного удобрення попелом починають плодоносити стабільно і без перервних сезонів. Попіл також допомагає відновлювати землю після використання гною чи мінеральних сумішей. Якщо з роками у ґрунті накопичується надлишок азоту, то попіл урівноважує цей показник, повертаючи природний баланс. Саме тому агрономи радять чергувати органічні добрива з попелом. Так земля не виснажується і залишається живою. Для плодових дерев, особливо старших, попіл – це як ліки від старості. Кальцій і фосфор зміцнюють тканини, кора менше тріскається взимку, а нирки краще визрівають. Молодим деревам попіл допомагає швидше приживитися і наростити міцне коріння. Усе це відбувається непомітно, але результат видно вже наступного сезону. Деревний попіл – це не диво і не панацея, але це приклад того, як природне коло працює безвідходно.
Дерево росте, бере з землі поживні речовини, а після згорання повертає їх назад. У цьому є глибока мудрість природи, яку варто лише прийняти і використати. І якщо селянин робить це з розумінням, то земля дякує сторицею, хорошим урожаєм, здоровими деревами та чистим довкіллям. Осіннє внесення попелу – справа проста, але вимагає розумного підходу. Найперше треба знати, скільки його потрібно, щоб не нашкодити землі. Хоч попіл і природне добриво, проте у великій кількості він може перевищити норму лугу, зробивши ґрунт занадто лужним. Тому головне правило – усе з мірою. Для плодових дерев зазвичай достатньо від однієї до двох склянок попелу під одне доросле дерево, а для молодих саджанців – пів склянки. Якщо ж ґрунт кислий, можна збільшити норму, але завжди краще перевірити реакцію землі народним способом або лакмусовим папірцем. Попіл розкидають рівномірно під деревом по пристволовому колу, не просто біля стовбура, а на відстані пів метра чи навіть метра від нього. Саме там розташоване основне коріння, яке живить дерево. Розкиданий попіл можна залишити просто на поверхні, але краще злегка закопати його в землю, перекопати або порихлити верхній шар сапкою. Так поживні речовини не здує вітер, не змиє дощ, а вони спокійно потраплять у глибину. Якщо осінь дощова, це навіть на користь, вода допоможе розчинити мінерали і рознести їх по ґрунту. Ще один перевірений спосіб – приготування розчину з попелу. Для цього беруть приблизно склянку попелу на відро теплої води, добре розмішують і настоюють добу. Потім цим настоєм поливають землю під деревами чи кущами. Такий варіант зручний, якщо попіл зберігається в сирому вигляді або його небагато. Рідка форма швидше проникає до коріння, особливо якщо земля суха. Для ягідників, смородини, агрусу, малини попіловий настій діє м'яко, не обпалює коріння і водночас насичує поживними речовинами. Якщо є компостна купа, туди теж варто додавати попіл. Він зменшує кислотність маси, прискорює розкладання органіки і робить майбутнє добриво збалансованішим. Особливо добре поєднувати попіл із курячим послідом чи трав'яними настоянками. Такий компост після зими стає справжнім природним еліксиром для ґрунту. Але треба пам'ятати, не можна змішувати попіл із гноєм безпосередньо перед внесенням. Мінерали вступають у реакцію з аміаком, і частина корисних речовин просто вивітрюється. Тому краще чергувати: восени дати попіл, а навесні – органіку.
Є також поширена помилка – посипати попелом свіжі посіви або розсаду. Так робити не варто. Луг у попелі може спалити молоде коріння або зробити землю занадто сухою біля нього. Попіл найкраще давати під дорослі рослини або в період спокою, саме восени. Коли листя опало, сокорух зупинився, тоді дерево приймає поживні речовини повільно і рівномірно, без стресу. Важливо знати, що не всі рослини люблять попіл однаково. Плодові дерева, смородина, малина, виноград, калина, полуниця дуже добре реагують на нього. А ось культури, що полюбляють кислі ґрунти, як от журавлина, чорниця, азалія, можуть постраждати. Для них краще обмежитись легким посипанням на поверхні, без перекопування. Усе треба робити з оглядом на власний сад і спостереження. Ще один спосіб використання – захист від шкідників. Якщо посипати сухим попелом стовбури дерев або землю під ними, то слимаки, мурахи, личинки жуків і гусінь не захочуть зимувати поруч. Вони уникають лужного середовища, яке висушує їхнє тіло. Деякі господарі навіть змішують попіл із невеликою кількістю вапна і посипають навколо молодих дерев, щоб відлякати гризунів і одночасно підживити землю. Зберігати попіл потрібно правильно. Найкраще у сухому місці, в закритому відрі або мішку. Якщо він намокне, частина калію вимивається і користь зменшується. Тому не варто залишати попіл просто на подвір'ї чи біля грубки. Дехто навіть сушить його перед внесенням, щоб легше розсипався. А якщо попіл береться після згоряння вугілля, то його використовують обережно. В такому попелі може бути багато важких металів, які не потрібні ґрунту. Щодо часу внесення, найкраще робити це після опадання листя, коли земля ще не замерзла. Дехто поєднує цей процес із перекопуванням саду, згрібає опале листя, а тоді рівномірно розсипає попіл по поверхні. Так земля отримує все одразу – і органіку, і мінерали. Якщо ж осінь тепла, можна зробити дві підгодівлі. Спочатку сухим способом, а за кілька тижнів полити попеловим розчином. Особливу увагу варто приділити молодим деревцям. Їм не потрібно багато добрив, але попіл у малих дозах допомагає швидше укорінитись. Для таких саджанців досить просто присипати жменю попелу навколо стовбура і легенько втоптати. Це захистить від промерзання коренів і підготує землю до весняного росту. Усе це робиться без поспіху, з розумінням. Попіл – Не швидке добриво, він діє м'яко й довго. Тому господар, який раз восени підживить ним сад, може бути спокійний. Наступної весни дерева не відчуватимуть голоду. Найкращий результат дає регулярність. Якщо вносити попіл щороку невеликими порціями, земля стає родючішою, а сад міцнішим. Старі селяни казали: де попіл, там і врожай. І в цих словах немає перебільшення. Коли господар з розумом користується тим, що дала природа, то й природа віддячує сторицею. Осіннє внесення попелу – це не просто підживлення, а частина культури дбайливого ставлення до землі. У цій простій справі ціла філософія господарського життя, де кожна дрібниця має свою вагу і приносить користь. Наш народ завжди вмів спостерігати і робити висновки. Коли ще не було ні лабораторій, ні хімічних аналізів, селянин на око знав, що попіл піднімає землю, робить плоди солодшими, а листя зеленішим. Бабусі казали: посип попелом, і яблуня скаже дякую. І справді досвід поколінь довів: там, де господар не лінується восени підсипати попіл, дерева стоять міцні, не хворіють і дають щедрий урожай. У давнину навіть була традиція після Спаса чи Покрови збирати попіл з печей і зберігати його в коморі для саду. Це було щось на кшталт родинного звичаю. Кожна господиня мала свій запас поживи для землі. У селі часто можна почути, як старі люди згадують: колись попіл був у кожній хаті, бо грубу топили дровами, а тепер і дров нема, і попелу не знайдеш. І в цих словах сум за старим ладом, але й нагадування. Варто повертатися до природних способів догляду за землею, бо ніщо не працює краще, ніж те, що народжене самою природою. Наші прадіди не мали агрономічних книжок, але розуміли, якщо дерево зростало на землі, воно ж і поверне їй сили, коли стане попелом. Це природний обіг речей, у якому немає відходів, а є лише взаємність. Багато хто й досі користується старими народними способами внесення попелу. Наприклад, перед тим, як садити яблуню, у яму кидали лопату перегною і пригорщу попелу, казали: на щастя і на добрий корінь. І дерево приймалося міцно на довгі роки. А коли земля бідна або важка, господар після оранки розкидав попіл по всьому городу, бо знав, що він розвеселить землю, зробить її родючою.
Навіть у городах, де вирощували капусту, буряк чи моркву, попіл мав своє місце. Посипали ним міжряддя, щоб не лізли шкідники, і водночас підживлювали рослини. Згодом, коли прийшли мінеральні добрива, багато хто став забувати про попіл. Здавалося, що хімія діє швидше і дає більше. Але час показав, земля не витримує надлишку штучних речовин, вона виснажується, твердіє, втрачає живу силу. Тоді люди знову почали повертатись до старих засобів, які не шкодять довкіллю. І виявилось, що саме попіл допомагає оживити виснажений ґрунт, повертає йому природний баланс. У сучасному садівництві його використовують навіть у теплицях у поєднанні з органічними підживами. Це показує, що народна мудрість не старіє, вона просто набуває нового вигляду. Наукові дослідження лише підтверджують те, що селяни знали інтуїтивно. Попіл поліпшує структуру землі, робить її повітропроникною, стимулює діяльність мікроорганізмів. Водночас він не накопичує в собі шкідливих речовин і не забруднює ґрунтові води. Тобто це справді екологічне добриво, яке можна використовувати без страху за довкілля. І головне, воно безплатне. У час, коли все дорожчає, саме такі прості речі мають найбільшу цінність. Якщо порівняти старі і сучасні підходи, різниця лише в тому, що тепер ми більше знаємо про склад і пропорції. Раніше люди керувалися досвідом і спостереженням, тепер знанням про хімічні елементи. Але суть залишилась та сама: не перевантажувати землю, дати їй рівно стільки, скільки потрібно, і не знищувати те, що природа створювала віками. У сучасних садівників уже знову популярно робити підживлення попелом восени у пресі, на відео, у господарських гуртках дедалі частіше говорять про це як про повернення до природного господарства. Багато господарів помітили, що після кількох років регулярного внесення попелу земля наче оживає, менше бур'янів, легше копати, плоди більші, солодші. І що цікаво, навіть без великої кількості гною чи мінеральних добрив результат стає стабільним. Це означає, що попіл не діє разово, а поступово накопичує користь у землі, створюючи запас мікроелементів. Таке добриво працює не сезонно, а роками. Є й народні прикмети, пов'язані з попелом. Наприклад, якщо навесні на яблуні мало цвіту, господар казав: «Минулої осені попелу шкодував, то й не буде чим дякувати».
І справді дерева реагують на турботу. Усе, що ми вкладаємо в землю, повертається. Попіл – це наче символ цієї взаємності. Те, що народилося від вогню, знову дає життя. Тож висновок простий, але глибокий. Деревний попіл – це не пережиток минулого, а справжній помічник у господарстві. Він корисний, безпечний і доступний.